Я розказую історії. От, і історії, поки ми розказуємо історії певних людей, ці люди з нами, вони не будуть забуті. Це ліки від амнезії, ліки від того, щоб люди не йшли в якийсь свій такий зручний і тупий комфорт. На початку повномасштабного був оцей весь там підйом, рух, а потім якось, ну, зараз якщо спитати видавців, книги про війну не купуються, ще щось, люди чують слово війна, і тому я всім кажу, що це історія любові, так? Тому що я, наприклад, не військовий експерт, щоб якось перебіг війни оцінювати, але я письменниця, і в мене є близькі люди, які на фронті, так? І в мене є близькі люди, в кого забрали їхню любов, так, назавжди. Я просто вважаю, що я не вправі залишати ці речі поза увагою читача, так? Тому я, наприклад, уникаю там сльозодавки чи уникаю якихось дуже травматичних моментів, хоча я також про це все знаю, тому що мої близькі друзі зі мною цим всім діляться. Але мені важливо показати, як змінюється людська душа в цих умовах, як звичайна людина, потрапляючи на фронт, там, з фермера може стати лицарем, так, наприклад, що відбувається з нами, як виглядає звичайне життя, так, людське на фронті, там. Тобто це мрії, це любов, це закоханість, це якісь сподівання, так, це ті люди, з якими ми вчора пили латешечку, які зараз опинилися там, які, наприклад, не можуть сприйняти знову цей світ, повернувшись там, умовно, на Рейтарську, на якусь, що це відбувається, які коктейлі, якщо там в окопі зараз там не знаєш, як від мишей позбутися. Мені трохи хотілося оцього реаліті-чеку, так, через художню літературу, через свою стилістику легку. От хтось мені сьогодні написав цей відгук, що це page-turner, тобто, що тобі хочеться перегорнути сторінку. Місцями важко, місцями люди плачуть, місцями сумно, але це історія кохання, яка виникає між військовослужбовцем і жінкою, яка в тилу, вони в різних країнах, вони в різних статусах. Там є така фраза, що війна краде наш час життя, всі ці безцінні моменти, які б ми мали провести разом, але без війни ми б ніколи не зустрілися. І це також триб'ют тим стосункам, тим історіям, які утворилися, на жаль, завдяки війні. Так? Тобто люди, там, які так би і не познайомились ніколи. Ну і навпаки, багато пар, які розпадаються, наприклад. А це історія дружби, це історія побратимства, це історії, там дуже багато гумору, я сьогодні почитаю такий теж шматок, як це все відбувається. А це історія без понтів і без пафосу. Легше, коли ти тут і ти бачиш, що відбувається. Знаєш, я ж тут половину часу, І умовно в тебе так оптика змінюється. От я живу, наприклад, на Печерську і розумію, так, сьогодні був обстріл, а десь там, наприклад, там, за кілометр від мене. І тобі не страшно, бо ти тут, і ти розумієш, тобто, що, ну, тобі страшно за інших. Але коли ти не в Україні, то в тебе враження, що просто світ валиться, бо тобі ж показують, начебто, всюди все жахливо, так? А тут ми якісь такі стали, не те, що товстошкірі чи цинічні, ми якісь стали доволі реалістичні. Ось така якась штука ще відбувається. Ти відчуваєш, чим далі ти від війни, тим більш безсилля ти, мабуть, відчуваєш. Так? От, мабуть, в цьому, що типу, ой, я тут не можу нічого зробити. Тут людина може побігти, допомогти там завали розібрати, так? Там допомогти передати воду, ще щось зробити. Тобто, насправді, коли є простір для дії, немає оцього відчуття власної безсилості. У нас такі круті жінки, боже, оце баби круті чуваки, це про військових. У нас там прям є це кадр, де військові, де дівчата, це ще було в атошниці, так, на той момент, де вони там танцюють, виступають, цим всім все так круто. Боже, я просто... У мене дуже давні цифри були, скільки тисяч жінок взагалі зараз воюють і на командних посадах, тобто, і скільки вже взагалі зробили там дівчата, там як Марія Берлінська, щоб це пропушити далі, щоб вони не були як кухарками. Якщо ж я дуже багато співпрацюю з ветеранкою, наприклад, так, де там взагалі такі кльові ініціативи, що там наші дизайнери шиють форму для дівчат, тому що інакше це чоловіча форма, вона далеко не всім пасує. Оці легкі броніки, це так важливо. Я просто фанатка, я захоплююся нестерпно цими жінками, які часто позалишавши там дітей вдома, так, і чоловіків, взяли собі оцей пріоритет. У мене не вистачило на таке сміливості, так? Тобто це взагалі для мене, ну, щось таке поза гранню, і ми ніколи не зможемо віддати борг цим жінкам, так? Тому що їх ніхто не змушував. Це були, ну, добровольний вибір був, абсолютно. І я думаю, що якась із них мусить написати книжку. Я знаю, що зараз є поетки дуже класні, я дуже чекаю, щоб була прозова книжка від жінки, правдива, чесна, з усіма челенджами, як їй в армії, так, як їй воювати.